Росенко Галина. Сердюк Ірина.
Навчатися та розвиватися ніколи не запізно. Це доводять студенти Криворізького університету третього віку, який в черговий раз зустрічає активних та відкритих до знань криворіжців. Пані Валентина стала однією з тих, хто ризикнув урізноманітнити своє життя та навчитися новому.
Я прийшла до університету для того, щоб прокачати свої знання, підвищити свій рівень, потоваришувати з нашими студентами і педагогами. Для того, щоб у мене є своє бачення. Я гадаю, що ми мусимо, як старше покоління, ми мусимо і повищити, підвищити свій рівень, стати кращою версією себе, для того, щоб бути цікавим не тільки собі, а й нашому оточенню, нашим дітям, онукам, правнукам, у кого є. І нести знання, нести культуру в маси, об'єднувати націю.
Навчальна програма цього семестру сформована з урахуванням можливостей та інтересів студентів університету третього віку. Протягом тринадцяти тижнів сорок чотири здобувача знань золотого віку будуть вивчати комп'ютерну грамотність, українську мову, психологію та здоровий спосіб життя, що включає скандинавську ходьбу, основи здорового харчування та бальні танці. Пані Олена, практична психологиня, каже, що вона вже працювала зі студентами золотого віку, завдяки чому набула професійного досвіду.
На наших заняттях ми будемо, у нас буде мало теорії, але буде більш практики. Ми будемо практикувати, ми будемо виходити з людьми з стресового стану. Я допоможу їм, як подолати страх. Будемо покращувати свій психологічний стан. Я навчу їх медитувати. Ми будемо виконувати різні вправи для заспокоєння. Також познайомлю з різними видами арт-терапії, за допомогою якої ми будемо працювати. Будемо виготовляти оберіг, створювати власні казки, згадувати своє минуле.
Проєкт «Університет третього віку» був започаткований у дві тисячі вісімнадцятому році Костянтином Павловим як соціальна програма для людей поважного віку. З того часу його випускниками стали більш ніж тисяча вісімсот криворіжців. Після перерви, пов'язаної з пандемією та війною, проєкт відновив роботу у дві тисячі двадцять третьому році за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». У новому семестрі до проєкту долучилося вдвічі більше студентів, ніж раніше.
В минулому році ми відродили проєкт, який започаткував мій друг Костянтин Юрійович Павлов. Е, Університет третього віку. Да, потім, на жаль, проєкт спочатку пішов, дуже гарно пішов, да, потім був ковід, коли нічого не можна було, да? Потім цей перший рік війни, а ось минуло, минулої осені, да, восені вже е, перші двісті студентів е, університету третього віку вже відвчилися. Можу сказати, що заявок дуже багато, бажаючих дуже багато. І зараз, ну, в два рази більше вже людей йде, чотириста людей. По е, дві групи в вісьми територіальних центрах. Це у вас сорок чотири, а у нас же вісім територіальних центрів. Всього, всього е, чотириста студентів зараз знов стає студентами.
Соціальний проєкт «Університет третього віку» триватиме і надалі. Тих, хто не встиг записатися на навчання зараз, чекають на осінній семестр, який спеціально запланували для охочих підвищити свій рівень знань. А долучитися до нього для тих, хто молодший душею, можна від сьогодні, зареєструвавшись у територіальних центрах вашого району та райвиконкомах. Маргарита Назаренко, Сергій Іванкін, Перший міський.